Добрий день. Починаємо урок. Сьогодні ми завершуємо з вами тему теплові явища. Довга тема була, більше місяця ми вивчали цю тему, але ми впорались і можемо поки що підводити підсумки ітогової рановато, але ви написали вже контрольну роботу, написали досить добре, але дивно, що нет ні у кого 10 балів, але ось так розподілились ваші оцінки. Кожен із вас знає свою оцінку і можете розглядати, де іменно ви здесь знаходитеся. Складно, безумовно, коли у вас немає такої подушки безпеки, коли ви можете написати розв'язання задачі і трохи ошибитися в обчисленнях, але зараз це було дуже складно, тому що потрібно було не просто написати щось, а потрібно було правильно порахувати. І це, мабуть, трохи знизило ваші бали. Але будемо тренуватися, мабуть, все у вас вийде. Дивіться, у нас з вами ось тут 30 задач. Якраз їх я і буду перевіряти у ваших зошитах, коли ви мені здаєте їх на перевірку. А далі ми нумеруємо задачі вже в нову тему, яку розпочнемо з нового тижня. І так, в нас сьогодні, ви зараз пишете тест. Ну, в мене стоїть 3 жовтня, я тому що записую ще до полуночі, вечором цю запис роблю, але не важливо. Важливо, що дивитися ви будете її вже 4 жовтня, і ви вже к цьому моменту, мабуть, будете писати тестування, все у вас буде добре, сподіваюсь, вам випадуть такі задачі, які ви можете розв'язувати, і ви не будете ошибатися. Ось, тому я завершую запис. Всім вам гарних, спокійної ночі, тому що я записую це вечором, а вам спокійного дня. Все добре, до побачення.